Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І подивимося сьогодні ситуація у Криму. До чого готуються росіянці? Угу. В них, до речі, стає важкою, ситуація стає важкою, накаляється, будемо так говорити. У нас десятка мечів і десятка жезлів. Після королеви, це говорить, їхні дії призвели вправно, дуже вправно вони попрацювали, але через це вони, знаєте, є така дуже хороша німецька приказка: самі собі в коліна постріляли. Ось якось так. Як вони будуть діяти тепер, мені цікаво. Ну, ось безвихідна, без обезводія, будемо так казати. Те, що вони зляться, але кому вони можуть сказати? Буде прийнято рішення. Зараз ми подивимося, яке буде рішення прийняте. Ну, в принципі, я не бачу, що вони там з Криму тікають. Відверто вам скажу. Не бачу, щоб вони тікали. Ситуація дійсно ускладнюється. Ось, злість бере, так? Але я не бачу, що тут дійсно якась двіжуха йде. Не бачу я цього. Я не бачу, що вони будуть тікати, я не бачу, щоб вони виїжджали. Чи буде наступним часом наступ на Крим? Ні. Наступним часом, найближчим часом я не бачу. Хоча переговори ведуться. Ведуться переговори. Вірніше, не переговори, а обговорюються. Ця тема обговорюється. Але наступу ще не бачу, ще не на часі. Працюються над цим, поки ні. Готуються і чекають слушного моменту, наказу навіть можна сказати. Але рано чи пізно, дивіться, рано чи пізно, я навіть не знаю, скільки це часу, тут можна так сказати.
Можливо, і літній період, літо, от коли жара буде, коли, ось бачите, води нестача, так, ніби пустеля, ось чомусь мені отак іде інформація, що ось тоді вони будуть думати виїжджати. Тобто літо вже почалося, да? Можливо, липень, серпень буде якась двіжуха. Тут конкретно я бачу вже якусь двіжуху, але трошки пізніше. Не в червні, а десь вже липень, серпень, можливо, навіть. Давайте я ще запитаю конкретно. Буде цього літа відійдуть, Рашка відійде до кінця літа? Ні, ще. Восени цього року. От восени може бути. Вже в кінці літа, вже, знаєте, такого вересень, можливо, пізніше. Мені здається, пізніше. Так. Після сезону жари, коли жара, можливо, буде спадати, якось так. Але, ви знаєте, постійно я бачу, що... Давайте прильоти подивимося нашої сторони, чи буде на Крим. Ну, тут якась вода. Якась вода. Ага. Буде, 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 буде. Зараз я скажу. Буде. Буде. Дійде війна і до Криму. Ви знаєте, тут якось, знаєте, так... Щастя повернеться на їхню сторону в лапках. Якось так. Буде. Війна перейде на їхню сторону. І їхньому по-домашньому прийде кінець. Ось як я бачу. До цих пір ще в них було більш-менш. Ось війна переходить в ту сторону. Ну що ж, мої дорогенькі, будемо чекати хороших новин. Ось. В принципі, я робила вже на Крим. Я не пам'ятаю. На жаль, я не запам'ятовую, тому що роблю багато розкладів. І для мене, я так скажу, мені не важливо, що я сказала. Мені важливо, як сказати, швидко проговорити те, що мені, яка інформація мені йде. Ось. А вже потім вона забувається. Якось так. Добре, мої дорогенькі, щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.